Представся, Мар'яна, бо ти мало в нас виступає. Це перший раз, так?
Ну, перший раз, я перший раз.
Це от
Клас.
Перший.
дебют, Мар'яночка, та розкажи, будь ласка, скільки часу ти п'єш продукт, хто тобі про продукт розказав і свої результати. Прошу, Мар'янка.
Дякую. Вітаю всіх сьогодні в цьому залі. Моє ім'я Мар'яна, споживаю я продукт півроку. Ну, для когось це мало, для когось це багато, але коли десь мені інформація ця прийшла, я довго не задумувалася, бо в мене була така ситуація, що мене вже 3 рази відправляли на операційний стіл. Це було пов'язано з щитовидною залозою, вузол, за яким спостерігали 3 роки, але за останні півроку він інтенсивно виріс. Ну, були стресові ситуації, я розумію навіть причину, чому він виріс. З тої інформації, звичайно, що коли мені сказали, ну, йдіть до хірурга, біопсія, ну, там, а там виріжете, і там буде вже гістологія, і будете знати природу, походження цього вузла. Ну, я не панікувала і не поспішала, бо я розуміла, ну, що таке моє звернення до хірурга. Це однозначно операція. І за зовсім недовгий час зі мною поділилися інформацією. Ця інформація до мене прийшла, ну, фактично від чужої людини. Ми з нею не були особисто знайомі, але мене якби познайомили. І довго я не роздумувала, бо я зрозуміла, що я нічого не втрачаю. Ну, це є ще один варіант і шанс десь попробувати вийти з тої ситуації без операційного столу. І я почала споживати. Ну, почала я споживати з бази, це ранкові капсули і вечірні. Через 2 місяці я підключила вже доволі більшу лінійку. Це вже і імунокод, і ось цей зелений чайочок я дуже полюбляю, і бікардіо з редженером. Це я їх поєднюю, мені так смачніше і більше смакує. Півстіка бікардіо, півстіка редженера. Це для мене вечірнє харчування і отримую смакове задоволення від цього. Оце я теж вже попробувала, рідкий колаген, але в мене більше, ну, дитина полюбляє його.
Мгм.
Я все ж таки для мене фаворит ось цей редженер.
Супер.
Ну, в такій формі колаген. Хоча і цей колаген я теж вже замовила і маю, але коли я отримую інформацію, це я ж не просто для себе отримую, я для всіх ближніх, які біля мене, і всім, ну, всім приємно, коли я всім зроблю чайочки.
Мгм. Так,
І пригощаю.
Мгм.
Рол я теж використовую в ситуаціях, коли, ну, якісь от такі от десь болі, спина, плечі, сидяча робота, це на тому дуже наголошують.
Мгм.
Ну, а що ви хочете? У вас сидяча робота, я інколи піджартовую, а якщо я буду стояти, то, ну, мої болі перейдуть.
Мгм.
Ну, це вже такі жарти, десь з ким я можу собі так пожартувати. Омегу теж я споживаю. Ну, так, вертаючись до вузла щитовидної залози, поки що за півроку споживання я обстеження не проходила і я не поспішаю, тому що я вважаю, що це може ще за малий період часу для того, щоб бігати на УЗД, і не можу поки що знайти такий час, просто вільний, щоб це зробити. Але по відчуттях, цей вузол вночі він дуже мені надокучав. Ну, я це відчувала, в мене було, я інколи не могла просто заснути, тому що мене дусило, а коли я засинала, то відповідно просиналася від того, що я закашлююся і мене дусить. Ну, це я відчувала. Зараз цього немає. І це було дуже замітно по моїй шиї. Він був дуже виражений, випуклість була.
Мгм.
Вона зараз є, але не настільки виражена. Як там всередині, ну, зараз не можу це підтвердити документально. Але ще ну, таке, що мене турбувало, це моя температура, яка була в діапазоні 37,3, 37,5 більше 5 років. На початкових етапах, коли я це спостерігала, ну, це якби мені не надокучало. З часом, звичайно, прийшла дуже величезна втома. І коли десь в черговий раз там в походах до медичних фахівців, я їх поважаю, я, ну, з ними теж мала спілкування, мені казали, що це є норма. Ну, я не зовсім була згідна з тою нормою, тому що європейські протоколи, і зараз, власне, температура 37,3 і 37,5 – це є норма, раніше було 37, 37,2, зараз ці норми є підвищені. Оскільки я себе недобре, я завжди казала таку відповідь. Норма тоді, коли, можливо, людина себе комфортно почуває.
Мгм.
Я себе почувала некомфортно, зранку встаючи, в мене вже температура була 37,3. Коли там півдня пройшло, 37,5. Ну, постійно в такій температурі це просто, ну, працездатності ніякої. Мій зовнішній вигляд ніколи мене не видавав і ніхто цього не розумів, розуміли тільки найближчі, ну, з якими було там спілкування, які знали, що це є проблема. За 4 місяці споживання я температури не маю.
Супер.
Ну, я маю температуру тіла 36, 36,8.
Ні, ну нормально.
Звичайно, я її не виміряю щохвилини, щогодини, тільки тоді, коли я собі згадую і маю можливість це зробити.
Красно. Мгм. Мгм.
І інколи так просто для свого такого внутрішнього переконання, бо це все, що я роблю, я роблю для себе, ну не для когось.
Мгм.
Я просто можу поділитися і отримую задоволення від того, коли люди мене почують і отримують свої гарні результати. Оце мені приносить найбільше задоволення, і це для мене найвища винагорода. А коли, ну, пройшовши цей весь етап, так, звичайно, поки я це все не попробую, <laughs> я не можу іншим розказати, ну, про які це смакотулечки і як це, ну, працює. Хоча кожен організм індивідуальний, і в кожного своя історія, і в кожного своя індивідуальність. На даний час, ну, дитина моя приймає в солодкій формі ЛФ, і, звичайно, це 1/4, 1/5 стіка, тому що їй це дуже засолодке і, звичайно, ну, ми навіть і не збільшуємо в дозуванні. Мама, ну, має гіпертонію, має багато ще інших супутніх діагнозів. Звичайно, вона не любить ходити до медичних установ, до лікарів. Вона каже, що вона буде здоровіша, коли вона туди, ну, не відвідає ті заклади. Тому, враховуючи те, що взагалі нікуди не ходить, але має, ну, багато симптомів, <laughs> тому ми пробуємо, ну, на даний час от з цим продуктом.
А що вона п'є?
Вона п'є ранкові, вона п'є вечірні і п'є оцей колаген.
Мгм. А пікардію не пила ще?
Так. Ще не пила і, ну, я думаю, що ми теж це під'єднаємо тільки з часом. Хтось може говорити, що, ну, вживаючи ту всю лінійку, так, ну, а коли працювати? Все, людина дуже стає дисциплінованою. Звичайно, що коли під'єднати воду, так, додатково здійснювати якісь певні активності, фізичні вправи, ну, це в комплексі все набагато краще працює. Але, ну, і поміж того треба і працювати, ну, і все вдається, тому що, ну, це ж не означає, що це, ну, на цілий день просто споживаються оці продукти. Є ранок, є вечір, а день – це вже зайнятість. Імунокод – це мій фаворит. Будь-які якісь вірусні там інфекції. Ну, моя дитина навіть каже: мама, як це працює? Всі хворіють, а я не хворію, а я хочу захворіти. <laughs>
<laughs> Супер.
Ну, тому що всі хворіють і школу пропускають, так?
Так.
Ну, це не означає, що ми ніколи не будемо хворіти. Просто ми легше, ну, в легшій формі це перенесемо, ну, цю хворобу. Ну і, звичайно, тішуся, коли ми маємо можливість оце використовувати і додатково десь себе підсилювати. Ще хочу розказати, немає, та, о, два дропса.
Два дропса.
Кисень.
О, два дропси, так?
Нема.
Здавалося б, така маленька компактна ємкість. Дуже компактно.
А.
Але ще скажу, ну, таким чином подам інформацію, що 8 років, напевно, не відвідувала окуліста. Знаю, є проблеми з зором. Ну, ми дуже багато часу десь і проводимо за гаджетами, і комп'ютери. І, ну, звичайно, він не покращився, навпаки, йде на спад. І в якийсь момент, ну, відчула, що якісь там такі мушки бігають, метелики бігають. Ну, бігають, то бігають, але відвідала я окуліста. Ну, і кажу, така от проблема. А вона каже, а це не проблема, це для вашого віку це норма.
Ясно.
Ну добре, норма то норма. Ну, але наслухавшись всяких різних відеорезультатів, так, вирішила попробувати ось це крапати в очі, це ранок, вечір. Ну, я вам скажу так, мушок нема, метеликів нема.
Мгм. Ну так от.
Ну, не знаю, як по зору, можливо, навіть трошки, ну, там, різкість, чіткість краща, але, ну, оці крапочки, метелики, це все зникло.
Метелики хай будуть. Мгм. Супер.
Ще один результат, який пов'язаний з киснем, це ну, років десь, напевно, 6 тому в мене виникла ситуація, що я тісно спілкувалася з стоматологами-хірургами, бо треба було встановлювати імплант. І десь, можливо, пройшло 2 роки після встановлення, все добре, все гарно прижилося, ніяких не було побічних результатів. І, ну, в той момент, коли мені це робили, мені пропонували варіант, що треба укріплювати десну, це треба було зрізати зі щоки і з піднебіння матеріал, краще свій, природній, і ушивати, нашивати, і таким чином, ну, це, ну, буде кращий результат. Звичайно, ну, я на це погодилася, мені це все гарно зробили, роботу виконали, 2 роки минуло, ну, я побачила, що з тою ясна починають усуватися, ну, не такий зовнішній вигляд. Цього ніхто не бачив, бачила тільки я. І в черговий раз мій похід до стоматолога, я звертаю на це увагу. А до мене питання, а ви ковідом хворіли? Та хворіла, бо, ну, всі хворіли ковідом. Ну, це наслідки ковіду. Ну і все, я кажу, як вирішити цю проблему? Ну, треба, значить, все зі старту зробити наново.
Круто.
Ну, на це я не погодилася, але розжовуючи капсулу в ротовій порожнині і ранкову, і імунокод я собі теж таке практикую.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, я бачу, що ну, не треба зі старту все починати.
Мгм. Супер.
Це зовсім інший вигляд, зовсім інший, ну, результат, зовсім інші відчуття. Ну, воно працює.
Як працює? Ну, регенерує, відновлює, не знаю, але працює.
Ніхто не знає. Отак і
Працює і ну, для мене це, для когось це мінімалізм, а для мене це гарний результат.
дуже гарний.
Таким чином я собі ще допомагаю. Ну і енергія, звичайно, енергія, ранкова капсула, ну, це насправді теж дуже гарно працює. Хто вже в темі, хто споживає вже довше, то має ще краще, можливе відчуття результату. Але зразу хочу наголосити, ну, напевне, не робіть так, як я робила. Мене попереджали про, ну, загострення. Я до всього була готова, це мене абсолютно не лякало. Попереджали про те, що треба ділити ранкову капсулу, щоб поступово адаптовуватися і організм звикав. Я це послухала, але вирішила, для чого ділити. Ну, є капсула, гарна, в гарній формі, ну чому? Ну, значить, може швидше результат буде. І я 2 тижні споживала по цілій капсулі. Ну, це відчулося на третій день споживання. Ну, мене, як, ну, так можна сказати, так асоціативно колотило, просто колотило.
Мгм.
Ну, щось таке відбувалося, але я 2 тижні вперто це приймала. А потім я зрозуміла, ну стоп, <laughs> треба все ж таки прислухатися і поділити цю капсулу.
Забагато.
Тоді я пішла на 1/4, тоді поступово 1/3, 1/2 і, ну, вийшла вже, ну, на цілу капсулу, але я йшла до цього поступово.
Мгм.
Після тої встряски 2 тижнів, та, навчило мене, так.
Навчило, та. Сама собі зробила.
Ну і ще одного разу була ситуація, що якось так випадково сталося, що я на вечір прийняла зелену з білою, а фіолетову, ну, я не знаю, ну так сталося.
Мгм. Перепутала, та.
Ну, чесно, це теж відчулося, тому що це на сон, а це на енергію.
Мгм. Боролися.
Я спочатку не зрозуміла, що відбувається вночі в організмі і що я маю далі прийняти.
Але в мене повірте, я того не відчула.
Ну, але от я це сьогодні
Мені абсолютно. Всі індивідуально, так.
Да.
послухала, а от мій організм спрацював от таким чином.
Відчув. Я півночі не спала.
Та. Ну, коли я увімкнула вночі світло і побачила, що в мене перепуталися блістера, ті, ось ті, де ті капсули, я зрозуміла, ну, що треба більш уважніше до того відноситися.
Мгм. Мгм.
Ну, от такий результат.
Супер.
Мар'яночка, а ще про маминого брата.
Ага, так, ще одна ситуація, бо родина вже починає теж під'єднуватися. Спочатку дивляться на мене, а потім вже з цікавістю питаються, а що таке, а з чим це їдять і взагалі звідки це походить. Ну, ситуація теж в родича була така, що в нього було обмороження рук.
І це обмороження так вже, ну, відбулося з такими дуже глибокими ранами. Ну, насправді, це сільська місцевість, нікуди особливо і не зверталися, щось пробували, але, ну, це не давало ніякого результату, це йшло до погіршення. Коли ми, ну, все ж таки наполягли на тому, що потрібно дати ранок-вечір і кисень на руки, як ранозагоююче, разом із ранковою капсулою розтирати, ну, за 2 тижні це був вже зовсім інший результат. Це вже, ну, це настільки був красивий, ну, просто результат. Ну, звичайно, там ще продовжується це все споживання, але все ж таки я думаю, що це внутрішнє і зовнішнє дало таку картину, бо крім цього більше нічого не робила. Так.
Чудово.
Супер.
Дякуємо.
Так що дякую всім за увагу.
Дякую, Мар'яночка, вітаю з дебютом.
Дякую, що поділилися.
Я сподіваюся, що ти неодноразово будеш ще ділитися своїм результатом і ще будеш мати і мати результати своїх
Дякуємо.
Ну так.
близьких. І тепер ти голосно будеш розповідати і будеш мати людей, які будуть ділитися тими результатами.
Дякуємо.
Дякую.